Я думаю, що сьогодні е, у нас такий, ну, якби арт-перформанс. О, Микита Гордієнко, це гітарист, е, в перспективі дуже класної, крутої групи. Сам по собі він е, часто грає, от, у нього буквально такий рефлекс, якщо він бачить гітару, він зразу грає. От, і він підіграє сьогодні під тексти, щоб це було веселіше, от, щоб нудні тексти були веселіше, а веселі ще веселіше. Ось так. Почну я, напевно, з трошки спокійного, а далі, далі розберемося. І так. Макс Пейн. Вона любила дивно одягатися. Мала проблеми з батьками і готівкою. Ми любили з нею кохатися на телевежі під її верхівкою. Від її подиху я п'янів, ніби п'ючи дешевий портвейн. А особливо я шаленів, коли вона називала мене Макс Пейн. Я любив забувати щось в неї вдома, щоб вона пам'ятала про моє існування. Я їй цитував Шекспіра та закон Ома. Не знаю, може це і є кохання. Там. Вона продовжувала йому дзвонити. Регулярно, кожного ранку. Вона вже давно перестала пити, але все одно варила його улюблену манку. Питала лише, чи все як завжди. Він на це, як завжди, мовчав. Вона ображалась, хотіла кричати, але з них двох давно вже ніхто не кричав. Вона вірила, якщо буде погано, він обов'язково подзвонить сам. А коли її питали, як він, де він, вона дивилась на небо і казала «там». Look Inside наступний вірш називається, що переклад нашу перекладається як «Дивись всередину». Ми грілись по барах та друзях, шукали надійний притулок. Теплі серця та труби допомагали знайти порятунок. Ми хотіли сховатись від вічності, такі собі Бонні і Клайд. Хотіли ми вкрасти спокою, писали на дверях Look Inside. Ми не платили за газ і за воду, не платили жодних податків. А ще заборгували квартплату, держава не давала жодних видатків. Ми вірили в різні гасла, ми створювали власну віру. Справжня віра – це строчка в контакті, наш пастор веде службу з ефіру. Заплутані, залежні від банкнот та карток, заплутані в різних мережах. Ми думаємо мегабайтами в секунду, нас тримають в жорстких межах. Але ми тікаємо звідси, шукаємо надійний притулок. Теплі серця та труби допомагають знайти порятунок. Е, всім добре чутно, особливо. Нормально чутно?
Да? Так, я, я буду читати якби частково з роздруківок, частково з цих. О, ще декілька спокійних, а потім прочитаю свою улюблену річ. Мені насправді її треба читати, напевно, в кінці, але мені не терпиться прочитати, тому я її прочитаю майже спочатку. А на кінець залишу такі теж жорсткі речі. О, ще декілька спокійнесеньких. Е, у мене є просто якби більшість. Е, в цій збірці, ну, п'ять частинок основних е, україномовні, одна частинка російськомовна. Хоча, в принципі, вона займає там відсотків, е, ну, десь чверть збірки російськомовна. Взагалі в мене зараз, ну, все одно більше україномовних віршів, але російськомовні теж є, і ви сьогодні почуєте, причому достатньо багато. О, зараз декілька коротесеньких. Можеш поки що казати. Ні, не давай, це спокійнесеньке ще. Ще спокійнесеньке. Я ей говорил, не играйся с небом. Оно ведь и вправду намного выше. Она пыталась зажать облака болтами и все время просила мои пассатижи. А я все спрашивал, зачем это нужно? Облака ведь никак не удержишь болтами. Она не верила, иногда кричала, что небо несправедливо поступает с нами. Я так боялся, что она улетит, зацепившись руками за облака. И каждый день слушал, как она кричит, и смотрел, как все выше тянется ее рука. Стереосистема. Це, ну, у мене є справді вірші зовсім коротесенькі, тому от, от один із серії таких. Молчание. Все реже и реже находим друг друга. Нить наших проблем остается упруга. Мне не хватает твоих стереосистем, в которых целый день играет вьюга. От, і зараз все ж таки свій улюблений вірш на даний момент. От, зараз зіграю щось зовсім романтичне. От, а потім я дам тобі серенаду. Любовь — это когда тебе семь лет, и ты просишь у мамы конфету. Но не ешь ее, ты прячешь ее в задний карман и незаметно выносишь во двор для Машеньки из третьего подъезда. Потому что она голодная, у нее было много уроков, и она любит именно эти конфеты. Любовь — это когда тебе двенадцать лет, ты говоришь маме: «Мам, можно я помою посуду?» Она говорит: снова деньги нужны? Ты говоришь: ну, мы решили сходить с парнями в кино. А когда получаешь деньги, не идешь в кино. Хотя очень хотел. Ведь это новый фильм с Брюсом Уиллисом, его завтра все будут обсуждать. Ты покупаешь плюшевого мишку для Машеньки из третьего подъезда. Ведь она любит этих плюшевых мишек, особенно розовых. И у нее вся комната в этих плюшевых мишках. Но ты веришь, что именно твоего она поставит на самое видное место и будет хвастаться подружкам.
Любовь? Это когда тебе семнадцать, ты ведешь Машеньку из третьего подъезда к себе домой. Ну и у тебя, конечно же, все спланировано. Родители на даче, там шампанское, свечи, шоколадка. Ну, белая пористая, как она любит. Ну и, само собой, первая тобой купленная пачка презервативов. И ты еще вчера примерил один, чтобы выглядеть профессионалом. И у вас все получается. И ты думаешь, это потому, что у вас любовь. А на самом деле у вас все получается, потому что Машенька шалава из третьего подъезда ее выебал весь двор. Ну, кроме тебя, конечно. Ее называют Маша Сосихуй. И ей все равно с кем спать. Но и тут ты такой милый с шампанскими конфетами. Но тебе же все равно. Ты веришь, это любовь. Выйдя из этого района, ты женишься на ней. Ее больше не будет называть Маша Сосихуй. Она станет хорошей матерью и женой. И вы будете жить счастливо. И умрете в один день. Ведь это любовь. О. Ну, власне кажучи, це був, напевне, це один з самих останніх, або, напевне, останній мій вірш. От. І він, напевно, мені подобається найбільше на даний момент. От. Я перепрошую всіх, хто не люб... не, ну, чиї вуха не прилаштовані до так, такої грубої лексики. От. Ось так. Так, я зараз почитаю ну, таку, я не знаю, романтичну, але не дуже спокійну тему, таку хорошу, гарну. Це називається, це одна, напевно, з моїх найдовших поем, але вона не дуже занудна, тому не лякайтесь. Називається «Карамельне небо Буенос-Айреса». Поема про бунтарські настрої серед домогосподарок. В той час, коли одна зміна янголів на своєму небесному посту вже йде на законний, приписаний Біблією і Конституцією відпочинок, а інша зміна ще не зайняла пости на нашому глибокому і в'язкому, ніби корабель небі, самотні, винахідливі і неконтрольовані домогосподарки вже вкотре намагаються вчинити всесвітній зговір, безсоромно начхавши на чоловіків і жіночий борг. І от вони зібралися в безсумнівно надійному, на їхню думку, місці і починають вести дискусію, ніби місяче тісто висувають, виліплюють, тобто висувають умову в небеса. Господарю небес і землі, безроздільному власнику наших душ, наших думок, наших телевізорів і фенів, нашої косметики, наших накладних нігтів, а також нашої довічної підписки на телеканали з мексиканськими серіалами. Просимо тебе, навіть благаємо, перехили гендерну чашу на наш бік, зроби зі звичайних домогосподарок більшість президентів і футболістів, митників і терористів, лібералів і комуністів, трудоголіків і похуїстів, щоб жилося нам надійно у світі, щоб жінкам було спокійно. І коли всі ці умови було сформовано у письмовому вигляді і адаптовано для читання на восьми офіційних мовах Євросоюзу, то одна з домогосподарок раптом починає спочатку репетувати, потім істерити і врешті-решт гризти нігті. Старійшини з'їзду, домогосподарки четвертого розряду, майстри спорту з відбивання м'яса, переможниці конкурсу «Фарширувальний царьок» у дев'яносто п'ять дев'яносто вісім Клавдія Петрівна і Захара Семенівна, безсумнівно вирішують вислухати бідолашну, але істеричну мати її так сестру.
І, і коли ця сестра, ніхто інший, як домогосподарка Євдокія Марківна, починає крізь сльози і погризні нігті казати причини своєї неадекватної на даному етапі життя поведінки, то чуємо ми приблизно таке. О, сестри, це чудово, що ми тут зібрались сьогодні в цей історичний день для всіх жінок, включаючи лесбіянок, гермафродитів і фікстих гомосексуалістів. Домогосподарки четвертого розряду, майстри спорту з відбивання м'яса, переможниці конкурсу фарширувальниця року дев'яносто п'ять дев'яносто вісім Клавдія Петрівна і Захара Семенівна, безсумнівно вирішують вислухати бідолашну, але істеричну мати її так сестру. І, і коли ця сестра, ніхто інший, як домогосподарка Євдокія Марківна, починає крізь сльози і погризні нігті казати причини своєї неадекватної на даному етапі життя поведінки, то чуємо ми приблизно таке. О, сестри, це чудово, що ми тут зібрались сьогодні в цей історичний день для всіх жінок, включаючи лесбіянок, гермафродитів і фікстих гомосексуалістів. Але ми не подумали от про що, сестри мої. От зараз ми з вами запаковуємо наш лист з вимогами, відправляємо його. Ну, відправляємо, і що кажуть інші. А те, що ми не подумали, сестри, раптом Бог класти хотів на нас наші вимоги. Раптом він сидить десь там на небесах і дивиться футбол по безкоштовному кабельному. Їсть чіпси і не товстіше, як ми, сестри, бо Богу не треба думати про зайві кілограми. І ось він сидить там, і йому пофіг на наші вимоги. Він клав на них з Вавилонської башти чи звідкіля там ще можна. Про це ми не подумали, сестри мої. Ця захоплююча вимова закінчується під загальне ридання. Плачуть навіть Клавдія Петрівна і Захара Семенівна. Ось вона, жорстока неминучість важкої долі в сублімації з домогосподарською буденністю. Невже ж так погано? Невже немає ніякої надії? Але необхідність надії просто відпадає, коли одна з домогосподарок раптом згадує про те, що зараз починається тисяча сто двадцять шоста серія пристрастей Буенос-Айресу. І раптом броунівський рух починає демонструватися на практиці. Причому так, що це єдине, в чому зараз не сумніваєшся. І ось коли всі домогосподарки остаточно розбіглися і зомбовано сидять перед телевізорами, а Бог спокійно передивляється матч Аргентина-Ямайка, хоча навіть ми з вами знаємо, як він закінчиться. Нова зміна янголів врешті-решт виходять на свої небесні пости, навіть не здогадуючись про те, що тільки що трапилось. Вони лише сонними поглядами оглядають землю зі своїх карамельних небес і спокійно несуть свою варту далі. Так, я зараз вас короткими речами, тому що багато довго прочитав. Search of my soul. Близько до зими, далеко до літа. Шукаючи тепла, вікно навстіж відкрите. Блукаючи по вулицях, заглядаю в душі. Шукаю себе в одиноких калюжах.
Швидко ти.
Ну так. Це можна романтичний, кухня, вікно, кава починається.
Кухня, вікно, кава.
Він не дуже довгий, але я читаю його так, щоб це. Кухня, вікно, кава. Місяць за місяцем, вічна забава. Пройшов лише день і минув цілий рік. Ніби забіг. Хтось втік, хтось не втік. Жити? Навіщо? Так швидко. Забувати дихати, забувати кохати, не просто їсти, не просто спати.
За днем день минає. Що ти встиг? Чого домігся, куди прибіг? Невже ти хочеш завалити свій гріх? Ні, пробач. Сьогодні хтось переміг, але не ти. Знову кухня, вікно, кава. Закінчилась. І її вже не стало. Треба жити. Існувати замало. Зараз ми вас всіх пофоткаємо, щоб, щоб запам'ятати. Раптом хтось почне кричати. Сатана. Е, знову ще, ще, ще трошки коротесеньких. Перший сніг називається. Я думаю, що нам до цього е, вже близько. І Бог теж плаче. Його крижані сльози розносяться тисячами вітрів по всій землі, наповнюючи її, ніби море. Чи думаєш ти, радіючи першому снігу, про те, що у Бога зараз горе? Це трошки веселіше, але не зовсім коротко можна підлаштовуватися. Я зранку вмикаю телевізор, сподіваючись побачити там щось цікаве. Ніби там хоч раз було щось цікаве. А я сподіваюся, поки не закінчиться кава. Твоя краса – це маркетинговий хід Бога для того, щоб продати мені ці кляті, нікому не потрібні дешеві стартові пакети. А коли я їх куплю і буду дзвонити комусь, особливо тобі, то почую, що абонент поза зоною. А я таки залишусь самотнім наодинці з цим клятим пакетом. Теж коротесенькі. Вони нічого не лишають по собі, зникають, ніби їх і не було. Дівчата з присмаком Лас-Вегаса.